Рідні, друзі та бойові побратими прийшли провести в останню дорогу загиблого військовослужбовця Віталія Лебедя. Йому було сорок два роки. Чоловік служив у сто восьмому окремому механізованому батальйоні «Вовки Да Вінчі». Віталій Лебідь з позивним «Зуб» став на захист України в липні дві тисячі двадцять четвертому році, розповіла сестра військового Ярослава Лебідь.
Ми мали ще зустрітись. Е, Я була людиною, яка його повезла на рекрутинг, в рекрутинговий центр. М, Коли він вирішив йти до війська. Ем, Він такий був впевнений, знаєте, він, він хотів туди йти, він, е, ну, не було страху. Він не боявся, він був готовий. Він каже, що якщо я не піду, то доведеться моєму синові йти захищати нас. Тобто він стояв за свою родину, він стояв за нас всіх.
Василь Дубовий – дядько загиблого бійця. Каже, Віталій виріс на його очах, адже жили разом.
Це була людина, яка хотіла всього добитися, яка хотіла е, все мати і не могла сидіти, склавши руки. Старався зробити все для своєї сім'ї. Ну, а сім'я – це наша Україна, це ж теж сім'я. Наша велика сім'я.
Віталій загинув під час виконання завдання поблизу населеного пункту Новосергіївка. Попрощатися з бойовим побратимом прийшов військовослужбовець Віталій.
Просто людина, люд- проста щира людина, якою він був в звичайному цивільному житті, такою, таким він був і всюди, і в нашому колективі, і завжди, завжди приємно було е, зустрічати його.
Пригадує його таким.
Він як наш водій, ми його, він нас е, вивозив е, на позиції, забирав з позиції. Ми його першими бачили, хто їхав або туди, або звідти.
Поховали військовослужбовця на пантеоні героїв. У бійця залишилась дружина та двоє дітей. Софія Перчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.